Сказав Господь учням своїм: як блискавка, що на сході блисне, і вмить аж на самім заході сяє, так буде і прихід Сина Чоловічого, де бо труп, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого блиску, зорі попадають з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді усі племена землі будуть себе в роти бити, і побачать Сина Чоловічого, коли він приходитиме на небесах у хмарах, з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоківниці навчіться притчі, коли віття її стає м'яке й вона виганяє листя, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви, коли все це побачите, знайте, що він уже близько при дверях. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, бо яку ви й не думаєте. Хто є вірний та мудрий слуга, якого пан настановив над челяддю своєю, давати їм половину у свій час. Щасливий той слуга, якого пан, вернувшись, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що він поставить його над усіма своїми маєтками. Коли ж той злий слуга скаже в своєму серці: мій пан бариться, і почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями. Пан його, того слуги, прийде в день, якого він не сподівається, і в годині якої він не знає, і розітне його надвоє, і долю його покладе з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. Слава Ісусу Христу! Як почитати сьогоднішнє Євангеліє, то Ісус Христос застерігає. Він конкретно говорить.
Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господар ваш прийде. Іншими словами кажучи, будьте обережні, бо не знаєте, в який день ви залишите це своє життя. І далі йде багато перерахувань про смоковницю, про її гілля. Кожна людина справді може відчитати, коли до неї наближається певна небезпека. Це зрозуміло. Тому людина має бути готова, щоб в будь-який час стати перед Господом Богом і здати свій звіт. Якщо подивитися в історію християнства, то на самих початках люди завжди чекали зустрічі з Христом. І тому казали «Маранафа», тобто «Господи, прийди». Бо були готові Його зустріти любий день, любий час. Але тепер чим раз, тим менше хтось хоче думати про смерть. Мало того, в деякому суспільстві навіть заборонено говорити про смерть, щоб люди не хвилювались і не переживали. Але як би ми не намагалися втікнути від смерті, це є реальність. І від неї так чи інакше не втечеш. Вона все рівно когось в певний час з нас настигне. І нам прийдеться зустрітися з нею так чи інакше. Проте, важливо не те, що смерть прийде, але важливо те, що Господь завжди приходить до кожного життя. Він стукає, Він говорить, Він взиває. Проте є інша проблема. Ми не завжди здатні збагнути і зрозуміти цю Божу присутність. Коли Він приходить до нашого життя, коли Він до нас промовляє, коли Він до нас говорить. Бо якщо ми справді є здатні розпізнати Божу присутність у нашому житті, то не важливо, коли прийде смерть. Бо якщо ми тут переживаємо і живемо з Господом, то у вічності це лише продовжиться. Але якщо людина не хоче Господа прийняти тут, то у вічності це теж продовжиться, буде без нього. Так чи інакше, але кожен з нас боїться тієї думки, що прийде смерть. Це нічого дивного немає. Так ведь молоді люди, які зустрічаються віч на віч із смертю і бачать, як вмирають, вони жахаються і починають боятись. Свого часу так до одного старця прийшов молодий юнак, який побачив, як загинуло багато інших молодих його ровесників. І це його почало жахати.
На що старець був відповів: те, що ми пам'ятаємо про смерть, це є для нас велике благословення, бо це дає нам можливість уникнути гріха чи завдавати шкоди, кривди своєму ближньому. Бо каже Христос, те, що зробите одному з найменших, те чините мені. І є це для нас благословенням знати, що ти помреш, і бути до цього готовим. Правда би була велика кривда, якщо би Господь дозволив знати ще й годину. Бо тоді людина настільки боїться, переживає, що страх її настільки сковує, що вона не готова прийняти це. Свого часу так один чоловік страшенно боявся цієї смерті і старався від неї в різний спосіб огородитися. Великі мури, великий замок, охорона. Проте одного вечора, коли він собі в кімнаті сів, до нього підходить старша жінка. Ну що, ти готовий? Ти хто? Я те, кого ти найбільше боїшся. Я твоя смерть. Як ти сюди потрапив? Не те важливо, як я сюди потрапив. Ви, люди, дуже часто забуваєте одну єдину річ. Я не зовні, але я є всередині вас. Тому що життя і смерть – це є частина одного цілого. Де починається життя, там уже є присутня смерть. І де присутня смерть, там уже знову починається життя. Від неї не можна втекти. І від неї не втечемо. Тому варто нам завжди пам'ятати, смерть уже є присутня всередині нас. Проте, як ми її зустрінемо? Чи справді ми зустрінемо так, щоб люди справді казали, він прожив своє життя, чи вона з Христом? Чи Богу дякувати, що вже вмерли? Добре, що вже нема. Знаєте, то деколи, коли приходиш хоронити певних людей, і коли людина була добра, то всі плачуть. І це видно, що це її сльози справді щирі, бо втратили людину, яка була дуже дорога. А деколи прийдеш, і всі такі щасливі. Чого? Та Богу дякувати, що вже вмерли.
Каже, бо так сім печінки виїв, що на кінець в хаті буде спокій, мир і щастя. Коли людина живе в такий другий спосіб, то важко собі припустити, де вона може провести свою вічність. Адже така людина, яка всіх виїдає, яка всім шкодить, чи готова вона до тієї смерті? Чи готова вона зустріти Христа? Чи справді вона пам'ятає, що те, що ти робиш ближньому, ти робиш Христові? Тому неодноразово Іван Златоустий повторював: нехай між вами буде любов, бо де любов перебуває, там живе Христос. Бо коли з Христом живете, то ви уже отримали життя вічне. І це є правда. Тому пам'ятаймо, живімо кожен день так, немов би був коло нас присутній Христос. І тоді, коли прийде та стара жінка, нам нема чого боятися, бо ми уже живемо з Христом. І коли приходить вона, життя не закінчується, але воно починається. Закінчується тимчасово, але починатиметься вічне з Христом. Слава Ісусу Христу!